11 листопада в актовій залі Дмитрівської загальноосвітньої школи відбулися урочистості з нагоди перемоги футбольного клубу «Колос» у чемпіонаті Кременчуцького району Полтавської області. Привітав спортсменів з перемогою голова Кременчуцької районної державної адміністрації Володимир Ярмола.
Шановні спортсмени, від імені Кременчуцької районної державної адміністрації я поздравляю вас з перемогою. Ця перемога відкрила вам шлях до перемоги на області в змаганнях за титул переможця обласних змагань. Я бажаю вам перемоги, гарних забитих м'ячів, успіхів.
Голова районної організації спортивного товариства «Колос» Андрій Горячковський зазначив, що таких напружених змагань не було вже давно.
Такі чемпіонати, як в цьому році, такого ще чемпіонату не було. До, як кажуть, останньої гри не було ясно, хто чемпіон. Хто виграв, той і виграв. А виграла команда «Колос» села Дмитрівки.
Команду «Колос» з перемогою поздоровила секретар Дмитрівської сільської ради Наталія Шинкоренко.
Від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету Дмитрівської сільської ради, сільського голови Антоніни Іванівни Прядко вітаю вас із перемогою. Дмитрівська сільська рада завжди активно підтримує фізкультурно-оздоровчий рух на нашій території. Ми впевнені, що ваша перемога слугуватиме яскравим прикладом і стимулом для наших молодих жителів. Щиро бажаю вам невпинного руху вперед, спортивної слави і, звичайно, нових перемог!
Брати приклад із футболістів і продовжувати їхні славні традиції закликали молоде покоління директор Дмитрівської ЗОШ Віктор Брижань, директор комунального закладу «Спорт для всіх» Анатолій Манько. Команді «Колос» села Дмитрівки був вручений кубок, а футболістів нагородили золотими медалями і грамотами. За активну підтримку команди та участь у розвитку футболу серед сільського населення подяки отримали сільський голова Антоніна Прядко, почесний президент, начальник команди Анатолій Базавлук, керівник фермерського господарства «Відродження Агро» Юрій Матюха, директор комунального закладу «Спорт для всіх» Анатолій Манько.
Капітан команди, кращий бомбардир районних змагань, кращий гравець протягом кількох років Максим Остапець подякував усім за фінансову допомогу та віру у команду.
Дозвольте мені від імені всіх гравців команди «Колос» Дмитрівка висловити щиру вдячність таким людям, як Прядко Антоніна Івановна, Матюха Юрій Олександрович, Базалук Анатолій Миколаївич та Манько Анатолій Олексійович. Цьогорічні змагання залишили в нашій команді змішані відчуття, адже ми налаштовувалися виграти і чемпіонат, і кубок району. Але не так сталося, як гадалося. Виграли ми чемпіонат, а в фіналі кубка зазнали поразку, посівши друге місце. Спасибі насамперед вам за підтримку нашої команди, фінансову допомогу та віру в нашу команду. Адже ці змагання, звертаюсь до вас, молодь, це насамперед можливість проявити себе, поставити власні рекорди та отримати життєвий досвід. Ми і надалі, наша команда, будемо ставити лише для себе високі завдання. Ще раз вам величезне спасибі всім, хто підтримав та допомагав нашу команду. Нехай все добро, те, яке ви зробили для нас та продовжуєте робити, обов'язково до вас повернеться. Миру всім та міцного здоров'я!
Святковий настрій на заході створювали юні таланти Дмитрівської загальноосвітньої школи.